Мене звати Ткачук Марина. Я навчаюся в Озерненській гімназії. І сьогодні я хочу прочитати вам твір під назвою «Нетипова історія Попелюшки». Сьогодні мій день починається зовсім інакше. Лише 24 години, щоб із безтурботної школярки перетворитися на того, хто несе чи не найбільший обов'язок перед суспільством – говорити правду про його життя. У кожного своя історія Попелюшки, і для мене вона у можливості побути один день журналістом. На порядку денному купа справ, тож за кришталеві черевички мені правитимуть зручні кросівки, а за вишукане вбрання зручні джинси і легка куртка із логотипом телеканал «Житомир». На збори є лише 15 хвилин. Головне нічого не забути. Бейдж, диктофон, мій органайзер та телефон. Під під'їздом вже стоїть моя карета, жовта газель із табличкою «Телебачення», укомплектована ТЖК, мікрофонами, освітлювальними приладами і веселою компанією у складі оператора, водія та мого напарника. Перший пункт призначення – дитячий будинок у селі Даниші, де я буду знімати соціальний сюжет про проблему сирітства в Україні та захист прав дітей, головне з яких – право на батьківську турботу і любов. Дзвінок від головного редактора. Потрібно терміново зняти стендап у Житомирському вантажному аеропорту. Нарешті Житомир таки має крила, і сьогодні відбудеться урочисте відкриття першої злітної смуги. Шалений день! Та як будь-яка попелюшка, хай навіть у кросівках та куртці, а не в мережевній сукні, я заслуговую на здійснення заповітної мрії, і сьогодні вона нарешті здійсниться. Бо ж останнім і найважливішим завданням сьогодні є зйомка першого випуску моєї авторської програми «Стоп-кадр», який буде присвячено рідному мальовничому містечку Озерне, його сьогоденню, історії моєї альма-матері Озерненської гімназії. Увечері, коли увесь план буде виконано, я повернуся додому і з посмішкою на обличчі згадуватиму цей день як найнезабутнішу пригоду мого життя. Тепер я точно знаю, ким хочу стати. І стрілки годинника, що зійшлися на цифрі 12, вже не змінять моїх планів. Адже 24 години – це так мало для мрії. Мрія не обмежена у часі і просторі, а журналіст – це покликання на все життя.